Початок січня позначився складними погодними умовами. Мороз, гололедиця значно ускладнили рух пішоходів та транспорту. Аби містяни почувалися безпечніше, на поміч поспішили працівники комунальної установи «Балта-Благоустрій». Незважаючи на свята і вихідні дні, люди сумлінно виконували свої професійні обов'язки. З самого ранку та до пізнього вечора вони посипали спеціальною сумішшю тротуари та дороги, як в центрі міста, так і у найвіддаленіших куточках Балти. Продовжують працювати і нині. Кажуть, отримують і моральне задоволення, бо так допомагають людям почуватися затишніше та комфортніше, навіть у таку складну погоду. Помічають старання і балтяни та не втомлюються дякувати усім трударям.
Отлично, отлично сработало. Посыпали везде, это сам, и тротуары, и дороги, это сам. Вже машина появилася, що, що это самое, разбрасывает песок. Молодцы, так держать. Все зависит от начальника.
Нормально, мені кажеться, хоч як підсипано. Ну, я думаю, що стараються люди, щоб по, по мірі можливості. Зручно, зручно. Спасибі.
Гріх жалуватись, я скажу на них, добросовісно. Тротуари посипані, дороги теж почищені. Я йду, наприклад, аж з городка, то туди і звідти нормально спустилась і піднялася.
Почуваєте себе безпечно?
Да, в безпеці. Дорога посипана, все нормально. Я хочу їм сказати велике дякую за їх труд. Я, звісно, не, не, не та саме не сторонник, кажу, що в них ой, зарплата. Та та, як вони працюють, я вам скажу, це важка праця. Я вам скажу. Дякую, тільки дякую, велике дякую, молодці. Так держать.
Мені здається, що в цьому році м, набагато краще по- облаштували наші дороги. Подивіться, видно, що попосипали все, можна пройти. Е, Якщо чесно, м, можете на взуття моє подивитися. Я зараз в кросівках набагато легше ходити, тому що взагалі е, зараз цією погодою дуже-дуже важко. Е, Тому велике дякую їм, хай вони як мога краще себе почувають, щоб в них багато було здоров'я, щоб вони добре себе почували. І щастя, щастя в цьому році, хай все буде добре.
Вовремя посипають, нормально, жалоб немає, немає ніяких. Дивиться на сьогоднішнє время, що робиться в страні, то нам жалуватися нема на комунальні служби і на це все. Ми з розумінням, как би, жалоби немає ніяких. І дивлюся, що з вечора посипають піском. Утречком я виходжу утрі на, на роботу, вже все готово, і дітям в школу. Ну, я задоволена. І я благодарна цим людям, що вони в нас є і з розумінням відносяться до роботи, ех, тим більше в наше время.
Велике їм спасибо, не слизько, отлично, все добре. На п'ять.
Як вам не слизько йти по балтським тротуарам?
Ні, ви знаєте, все посипано, дуже гарно, дякуємо. Вони молодці, завжди в місті чисто. Якщо є лід, посипано, тому десять.
Дякуємо.
Молодці комунальники.
Звичайно, тільки так.
Благодарность коммунальщикам, что они трудятся и не, не жалея сил, чтобы люди не ломали себе конечности или другие. Вот. И дай им Бог здоровья, Божьей благодати и ангела-хранителя всем. И самое главное, чтобы был мир у нас уже в стране.
Не скользко и можно хорошо ходить. Пусть у них все получается, а нам, чтобы не было скользко. Всего им хорошего. Удачи им во всем, и пусть им сопутствует всегда удача.
Дякую комунальщикам за те, що посипають дорогу, дбають про нас. Ну, все, що ж.
І на окраїнах, і в центрі, і скрізь.
Так, круг скрізь гарно посипана дорога. Переживають, щоб ми не поламали ноги і не робили роботу врачам.
А куди зараз прямуєте, дівчата?
Посыпать. Песочно-солевое идем посыпать тротуары, где скользко.
Що вам говорять люди? Чи дякують вам?
Дякують, кажуть спасибо, що хорошо, що посипали девочки, молодці. І будь-яку хвилину ми завжди готові к роботі і посипати, і все, що нам скажуть.
Готові.
Ми вдень і вночі готові допомагати нашим людям, щоб не було слизько. Ми виходимо, посипаємо, люди дякують нам. Ми стараємося, щоб в городі було уютно, щоб люди могли проходити і не падати, коли слизько.
Ми щойно робили опитування серед балтян, і всі дуже вам дякують, всім працівникам комунальних служб. Кажуть, що ви неймовірні, молодці.
Дякуємо.
Робота нашої комунальної служби налагоджена дуже-дуже добре. Посипаємо і днем, і ночі. Коли почалася ожеледиця, ми вийшли геть у вихідні дні, на сьомого, на Різдво вийшли, посипали, для того, щоб люди могли ходити, щоб не падали. Дороги і тротуари посипаємо пісочно-сольовою сумішю, де нові тротуари стараємося посипати бішофітом, щоб не розрушались тротуари. Ну і стараємося, звісно, щоб наш городок більш-менш був безпечним і задоволений. Всі вулиці, де не успіваємо, по черзі посипаємо вулиці, де може машина наша велика проїжджати, розсипаємо з машини, де не можемо, люди, наші вантажники посипають з машини. Такі вулиці, як маленькі, як Виноградна, як Піонерська, туди велика машина не заїде. І їдемо вручну посипаємо.
О котрій починається робочий день комунальщиків?
Комунальщиків у нас робочий день починається з п'яти годин ранку і може бути таке, що до восьми, до дев'яти. Як позавчора, то ми працювали до дев'яти вечора. Цілий день ми працювали.
Як заохочуєте своїх працівників, як їх підбадьорюєте?
Ну, знаєте, <laughs> підбадьорюємо. Вони знають, що це наша робота і ми повинні це робити. Незалежно від пори року, в нашому, на нашому підприємстві завжди є робота. Весною ми саджаємо квіти, літом доглядаємо за квітами, осінню багато листя вивозимо, багато гілок вивозимо. Робота у нас завжди є. А зимою, от так, як сніг, ми все посипаємо і так у нас завжди робота є.